But they won't give up. True Vikings of the sea, as the Ukrainian team push onward towards the finish line.
Ці кадри облетіли увесь світ. Українська команда на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в Таїланді пливла практично під водою. На повороті хвилею суперника веслувальників затопило, та спортсмени не здалися. І останні кілька сотень метрів до фінішу пливли по плечі у воді. Серед них були й два житомирянина, зокрема 20-річний Максим.
Пливли, все було хорошо, але я вже відчував, що на останньому кругу це вже 500 метрів, ну, повернули і 500 метрів вже на фініш. Я відчував, що лодка вже загружена, ну, волна, волна, нахльостає, нахльостає.
За допомогою невеликого черпачку члени екіпажу намагалися спочатку відкачати воду з човна, та в якийсь момент стихія перемогла.
Десь на 200, нас на 300 все-таки захлинуло водою. І все, ми вже такі по шию в воді, думали, що робити, що робити. Але прозвучала команда, що давайте все-таки доїдемо до кінця, чому тирати такий результат.
Стихія змогла перемогти човен, та не перемогла дух українців. Команда по плечі у воді змогла добратися до фінішу та навіть посісти шосте місце. Підтримка людей, говорить Максим, надихала.
Багато людей болівало, дуже багато. Я дивився по записі прямого ефіру. Там Америка вболівала, ну, Канада, всі країни дуже сильно підтримували. Це було чутно в лодці.
Окрім Максима, Житомир на чемпіонаті представляли і інші спортсмени. Зокрема, уся збірна дитячої команди Ю-18 була повністю із житомирян. У такому складі вдалося вибороти 6 нагород.
Було 6 дистанцій. На всіх дистанціях ми взяли медалі. Одну в перший же день ми взяли срібло, і на інших дистанціях ми взяли 5 бронз.
У команді були як хлопці, так і дівчата. Кажуть, готувалися до цього чемпіонату довго. І він видався доволі складним, адже багато сил забрала далека дорога, було багато сильних суперників, а також доводилось брати участь одразу у декількох дистанціях. Та надихала підтримка людей.
Було дуже багато проблем, але ми взяли себе в руки, знаючи, що позаду, там, як нас знімали по іншій стороні камери, дивляться наші родичі, наші близькі, вся Україна. І коли ти заходиш на ефір і бачиш там Україна, Україна, всі пишуть: о, давайте, давайте, підтримуй, це реально надає якусь підтримку і силу.
Спортсмени розповідають, слава Україні лунало з усіх сторін. І місцеві, і суперники з різних країн світу висловлювали свою підтримку нашій країні та бажали перемоги. А наші, в свою чергу, відчували неймовірну гордість та відповідальність.
Емоції були горді, Ми показували, що ми є українці, що ми патріоти України. Всі нам хлопали, всі були за нас. Як проїдемо мимо людей, всі у Ukraine, Ukraine. То всі були щасливі, раді, та й ми також.
Це вперше в історії дитяча команда з веслування на човнах «Дракон» виступала на чемпіонаті світу. І привезені результати, каже тренер, вже показник, хоча й налаштовувались на перше місце.
Всі дуже хотіли золота, але срібло і 5 бронзових – те, що ми змогли. І є багато факторів, які спонукали до того, що в нас не вийшло до золота добратись, так як і клімат, і дорога, і все інше. Це все вплинуло на результат. Ну, але взагалі це результат історичний, такого результату не було ще ніколи від України.
Привітав з результатами спортсменів і міський голова. Говорить, це неабиякий здобуток та привід для гордості.
Ми розуміли, що величезна кількість зі всього світу з'їхалися. Так трошки було, так хвилювання було. Але, ну, ми розуміли, що навіть участь в таких змаганнях – це вже величезна перемога і вас, і Житомира в цілому. Розуміємо, що команда формується там збірна України, ну фактично 100%. 100% у нас було? 100%, да, от спортсменів це житомиряни, і це просто вражало.
Тепер спортсмени, трішки відпочивши, збираються далі підкорювати вершини, бо вже у вересні на них чекає чемпіонат Європи в Італії. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.